Цьогорічне свято особливо зворушливе, адже наша держава перебуває в умовах воєнних дій. Як ніколи кожний має нести відповідальність за свої думки, слова, дії. Тож нехай ваші думки будуть світлими, слова щирими, а дії чесними та справедливими. Дорогі одинадцятикласники, урочисто і яскраво ви увійшли на святкову лінійку. Лише один рік дарує доля вам бути у статусі учня випускного класу. Сподіваюсь, що докладете ще більше зусиль, творчості, сумлінності, аби здобути міцні знання, які так будуть потрібні для побудови кардинально нового суспільства в Україні. Мої маленькі першачки, від сьогодні слово «школяр» увійде у ваше життя на довгі 11 років. Я бажаю, щоб хороший настрій, успіх та радість перемог супроводжували ваше шкільне життя. Шановні вчителі, дорогі мої колеги, ви є осередком думки становлення громадянина. Переконана, що завдяки вашому високому рівню професійності, особистому патріотизму ви виховаєте молодь, щиро віддану своїй державі. Я бажаю всім присутнім здоров'я, щастя, миру, злагоди та єдності. Нехай Господь дарує нам свої.